Це фільм про нас, про наше з вами покоління, про покоління 40-річних, яке сформувалося разом із незалежною Україною. Це фільм про новий ешелон влади, про тих, хто своїми силами та знаннями, інтелектом та завзяттям обов'язково підніметься і стане частиною нової держави. Коли я очолював Київську область, а проти мене велася шалена боротьба тих, хто чомусь вирішив приватизувати нашу з вами країну і отримувати споконвічну ренту, скориставшись подарунком долі і небувалим соціальним ліфтом. Сергій мені допомагав, але тоді, на жаль, це не спрацювало. Але саме в цей момент я побачив в ньому свого справжнього однодумця. І ось через 2 роки мені випала можливість створити про Сергія фільм. Ми знімали 8 місяців, провели понад 40 інтерв'ю, зробили 140 годин записів, зібрали по крихтах усі спогади про Сергія і написали справжню розповідь про людський подвиг.